Заробляти, і ми саме про це поговоримо. Доброго вечора! Вітаю вас на своєму телеграм-каналі Capital точка ю а. І сьогодні перша тема буде саме про те, як більше заробляти грошей, тому що більшість українців в коментарях мені жалуються на те, що не заробляють гроші, де ж, де ж їх заробляти. Отже, перша тема – гроші, як їх заробляти більше. Необхідно знати декілька секретів. Нас справді нас цьому не вчили. Я пам'ятаю, в університеті то була якась нудна наука, взагалі незрозуміла, тому що ну, ну що тут такого, коли ви зрозумієте, що гроші мають функцію обігу, функцію мір, міри вартості, функцію платежу, функцію світових грошей та функцію накопичення. Ну, з всього цього в університеті я зрозуміла тільки функцію накопичення, хоча я була найкраща студентка курсу економічного. Тому по-простому давайте поговоримо. Спершу ми зрозуміємо, що гроші – це є мір, міра, як роботодавці оцінюють нашу працю, взагалі наскільки ми є корисними для підприємства, на якому ми працюємо. Як нас оцінюють роботодавці. Це оплата за місяць погодинна оплата або відрядна. Відрядна – це що означає? Виконали якийсь об'єм роботи, отримали оплату, не виконали, відповідно, не отримали. Насправді, роботодавцю, звісно, вигідніше платити лише відрядну оплату праці, але є такі професії, це більше за все там офісні працівники, які працюють просто з дев'ятої до шостої, виконують якісь функціональні обов'язки, у них в обов'язки там брати постійно трубку телефона, або здавати звіти, або на комп'ютері набирати там якусь інформацію. І ви, коли приходите на роботу, ви знаєте, що вам необхідно робити, у вас є е, як там, посадові інструкції, і ви виконуєте роботу, відповідно, отримуєте зарплату. І більшість людей думає, що рівень зарплати залежить від роботодавця. І так і ходять на неулюблену роботу, отримують копійки і, і жалуються на життя. Тому я в своїх лекціях пропоную достукатись, хочу достукатись до вас, і щоб ви зрозуміли, що в цей період, коли ви молоді і активні, коли ви ще не пенсіонер, то рівень ваших коштів, рівень вашої оплати залежить від вас. Поки у вас є руки, ноги, ви ходите, працюєте, так, то намагайтесь розвиватись і отримувати більшу зарплату навіть на тому місці, де ви знаходитесь. І такий є дуже корисна порада, яку я вам хочу сказати, ви маєте зрозуміти, що Дуже важливо дізнатися, хто кінцевий платник за вашу роботу. До прикладу, хочу пояснити. От людина працює на заводі і думає, що їй просто зарплату платить керівник. Да? А насправді, якщо це приватне підприємство, то доходи цього підприємства залежать від того, наскільки успішно буде продаватися продукція цього заводу і цього виробника. І якщо підприємство, до прикладу, виробляє якісь деталі незначні, да, то, скоріш за все, не деталі є кінцевим продуктом. Далі цей, ці деталі продаються на інший завод, де виготовляється автомобіль. Далі цей автомобіль продається в автосалоні. І от якщо не буде ця довга цепочка переб'ється, то, відповідно, не отримає підприємство по виробництву автомобілів кошти і, відповідно, не отримає кошти ті, хто виробляють деталі. Тому, де б ви не знаходились, ви маєте зрозуміти, хто насправді вам платить. Лише в державних структурах платить і те, це не, не уряд платить, не бюджет платить. Треба зрозуміти, що на державних підприємствах платять платники податків. Всі ми з вами працівники сплачуємо податки у вигляді сплати або з, зі своєї заробітної плати, або, або коли ми йдемо в магазин і купуємо товари, скрізь є П Д В. двадцять відсотків за кожен товар ми сплачуємо податок і тим самим забезпечуємо роботу всієї взагалі економіки країни. І тому дуже важливо, чим більше багатих людей в країні, тим краще працює економіка. Хух, трохи загрузила вас, так? Сама від себе не очікувала. Просто, ну, чесно, не можу вже більше слухати, коли людина каже, ой, там мало платять. Ну, знайдіть можливості, щоб отримувати більше. Якщо на цьому підприємстві нема у вас можливості отримувати більше, ну, знайдіть інше, працюйте в іншій сфері, додаткову якусь роботу беріть, онлайн робота є. І від вашої кваліфікації також все залежить. Так, до речі, щось я довго розповідаю, а не встигла ще познайомитись з учасниками в Тіктоці. Будь ласка, хто вперше у мене на трансляції, поставте одиничку. Будете коментувати і буде тоді рекламуватися ця трансляція, більше людей її подивиться, будь ласка, постійно. Так, бачу, дякую. Одиничка, хто вдруге, втретє, в десяте мене бачить, поставте двієчку. І також дуже мені цікаво, з яких міст ви мене дивитесь, можливо, хтось навіть із-за кордону. Отже, Я на кожній компанії, в якій працювала, завжди думала, як підвищити дохід, який отримає роботодавець мій, допомагала йому підвищувати цей дохід і, відповідно, також заробляла за рахунок збільшення доходу самого підприємства. Якщо ви також можете таке зробити, то це найкращий варіант, а ні, ну, переходьте до мене в телеграм-канал, поспілкуємося індивідуально, може я вам щось підскажу. І можемо переглянути, що на даний час у нас хто більше всього заробляє гроші. Полтавщина, Оль, дякую. <laughs> Полтавщина заробляє більше всіх грошей, бачите? Так, на слайді у мене зазначено, що це, звісно, айтішники наші, вищий менеджмент і навіть в державних підприємствах, так, там собі вони добре виписують і премію, а найнижче, звісно, там бібліотекарі і е, вчителі по областям. Якщо ми глянемо, в Києві, відповідно, середня зарплата тридцять тисяч гривень, а в Рівненській області дванадцять тисяч гривень. Тому дійсно з різними людьми з різних куточків України по-різному треба розмовляти, тому що у них різна зарплата. Але можливості отримувати додатковий дохід онлайн є у всіх однаковий. Тому залишайтесь на цьому каналі, також про це ми сьогодні поговоримо. І е, також цікава інформація про те, як більше отримувати гроші. Е, є таке дослідження, яке, яке проведено, хто отримує більше грошей, робітники або підприємці, то підприємці в п'ять разів отримують більше грошей, ніж робітники. Що для цього потрібно зробити? Відкрити свою власну справу і працювати самому на себе. Тоді дійсно ваші доходи зростуть в чотири-п'ять разів, але тут і відповідальність більша, тому що вам самим вже треба вирішувати, як саме головне продавати ваші послуги, ваші товари, тому що не буде продажів, відповідно, не буде грошей. Наступна категорія – це бізнесмени. Це вже люди, які навчились, організували таку, таке підприємство, яке вже приносить їм гроші за рахунок праці інших людей. І, відповідно, чим більше людей або чим більше мережа, це ми говоримо і про заправні станції, про А Т Б, про Епіцентр, це великі корпорації і, звісно, ті люди, які організували роботу цих підприємств, вони красавчики, <laughs> молодці, так? Тільки можна їм повчитися у них, звісно, якщо вони це законним і легальним методом зробили. І наступна категорія, ті, які взагалі вже мають гроші і мають вільний час, це інвестори. Це ті люди, які навчили, щоб гроші працювали за них.
Що ми подивимося на рахунок приватних підприємців? Дуже важлива категорія для економіки України. На даний час близько двох мільйонів підприємців в Україні є, і вони є основою сплати податків і отримання доходів нашої держави. І якщо, до прикладу, от я бачу, що сплачені доходи, до прикладу, двадцять п'ять тисяч гривень кожен підприємець сплатив в місяць, так, це, це в мі, чи, а, чи за рік. Ну, колись я рахувала, що дійсно кожен підприємець десь близько ста тисяч гривень в місяць отримає. І також змінилася стать підприємців, багато чоловіків, звісно, у нас зараз воює, а більше жінок стало вже приватними підприємцями, розвивають нашу економіку, беруть на себе відповідальність і отак працюють. Тому молодці, будемо вчитися. Також розповідаю в своєму телеграм-каналі і взагалі в своїх відео і роликах, як ви можете легко також стати приватним підприємцем і, що дуже важливо, без капіталовкладень. Тому що більшість людей боїться розвивати якусь свою справу, тому що бояться, ну, нема коштів насправді для того, щоб розпочати якийсь бізнес. Для цього необхідно мати кошти. Так, сьогодні про гроші ми поговорили. Другу тему хотіла поговорити з вами саме як домогтися зростання наших коштів. І саме на цьому слайді зупинимося. Хто у мене в телеграм-каналі, то може бачити цей слайд. Я його постійно також перелік компаній запощую в, в стрічки новин. Ви завжди можете побачити цю табличку, я підготувала, щоб кожному було зручно побачити її. Тому запам'ятайте, і коли у вас питають, де українці можуть оформити собі приватну пенсію, ви одразу будете бачити цю табличку. Так.